Вітаю вас, любі дітки, вітаю вас, шановні батьки. Малята, ви любите подорожувати? Я вам пропоную здійснити уявну подорож. Літній день у розпалі. Наш маршрут пролягає туди, де можна водночас зустріти безліч кольорів у розмаїтті квітів і рослин. Якщо хочете дізнатися, куди ми прямуємо, відгадайте загадку. Тут квітів розмаїття, духмяно пахнуть трави, над ними у блакиті дзвенить невтомний жайвір. Бджола тут мед збирає, комах тут безліч, друзі. Напевно, кожен знає, як хороше. Так, у лузі ми прибули у луг.
Ці квіти просто чудові, і вони такі різнокольорові. Тут і волошки, і ромашки, і деревій, ехінацея, космея, люпіни і омани. А якщо прислухатися, то можна почути луговий оркестр. Це комахи-запилювачі, тобто оси, метелики, бджоли, джмелі. А як ви вважаєте, якби замість фото та ілюстрацій у вас стояли букети живих квітів у вазах, чи не було б красивіше? Так, квіти завжди прикрашають оселю, але вони б зав'яли і порадували б нас зовсім трішечки. Краще, дітки, дивитися, як ростуть квіти, милуватися їми. Природу потрібно берегти для наступних поколінь. А нам треба повертатися до нашої художньої майстерні. Ну що ж, давайте зберемо свій букет з улюблених квітів. Для роботи нам будуть потрібні пензлик, склянка з водичкою, різнокольорові фарби, аркуш паперу, серветка і головний допоміжний інструмент для малювання – це пакетик з целофану. Його потрібно зав'язати вузликом з однієї сторони. Вузлик треба затягнути. Затягнули. Тепер вивернути на іншу сторону, наповнити повітрям і знов зав'язати на вузлик.
І у нас вийшла ось така кулька, за допомогою якої ми будемо малювати. Нам треба нанести фарбу на нашу кульку. Спочатку я візьму, намалюю жовту серединку і домалюю трішечки червоною фарбою. Квіточка буде червоною. Коли нанесли вже фарбу на нашу кульку, ставимо відбиточки. Перша квіточка, друга, третя. Дивіться, які квіточки у мене вийшли. Тепер намалюємо квіти синього кольору. Знову беремо кульку і починаємо розмальовувати кульку синім кольором. Дітки, після кожного кольору обов'язково мийте пензлик водичкою. Тоді наші квіточки будуть дуже-дуже гарні. Ставимо відбиточок синього кольору. Ось так. Дітки, давайте доповнимо букетик жовтими квіточками. Для кожної квіточки, червоної або синьої, жовтої, нам потрібна своя кулька. Знов беремо кульку і розмальовуємо її жовтим кольором. Я додала ще полосочки коричневого кольору до жовтого, і дивіться, що у нас виходить. Тепер треба намалювати тоненькі стебельця квітів. Малюємо пензликом тонесенькі-тонесенькі. І листочки. Листочки ми теж будемо малювати пензликом. Пам'ятаєте, як ми вчилися малювати? Приклали, прибрали, приклали, прибрали. І ось такі листочки у нас вийшли. Ну ось, дітки, ми і зібрали букет з улюблених квітів. А мені дуже цікаво, які ж квіти намалюєте ви. До побачення, мої любі дітки!